Як органічні добрива допоможуть відновити ґрунти та підвищити родючість? Органічні добрива – це потужний інструмент для покращення родючості ґрунтів та підвищення врожайності. Вони збагачують ґрунт поживними речовинами, покращують його структуру та сприяють розвитку корисної мікрофлори. Основні переваги органічних добрив. Перше. Збільшення вмісту органічної речовини. Гній, курячий послід, компост та сидерати збагачують ґрунт, покращуючи його водо- та повітропроникність. Друге. Забезпечення макро- та мікроелементами. Органічні добрива містять важливі елементи живлення, як от азот, фосфор і калій. Наприклад, одна тонна гранульованого курячого посліду «Дивогран» містить до 45 кг азоту, тоді як одна тонна гною – лише 5 кг. Екологічні переваги. Органічні добрива сприяють покращенню структури ґрунту, знижують ризик ерозії та підвищують здатність утримувати вологу. Основні види органічних добрив. Гній забезпечує тривале живлення ґрунту, курячий послід, гранульоване добриво. Дивогран є концентрованим джерелом фосфору, азоту та калію. Компост покращує структуру ґрунту та активізує біологічні процеси. Сидерати, як от гірчиця або олійна редька, збагачують ґрунт азотом. Гумінові кислоти стимулюють ріст рослин та покращують засвоєння поживних речовин. Норми внесення. Гній 20-30 тонн на гектар раз на 3-4 роки. Курячий послід «Дивогран» 500 кг на гектар. Компост 10-20 тонн на гектар. Висновок. Органічні добрива – це не просто джерело поживних речовин, а ключ до довготривалого підвищення родючості ґрунтів та екологічної стійкості. Звертайтесь до наших менеджерів-агрономів для підбору органічних добрив та консультацій щодо їх внесення на ваших полях. Чому ви можете довіряти «АгроЕксперт Трейд»? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.